Знаючи швидкість того ж Коноплянки, ну я не, не вірю просто, що він може не вміти в відборі. Він, він повинен грати в відборі, бо такі вимоги футболу. Він, якщо він не може в відборі, то він ніде не зможе ні в топ-клубі грати, ні в збірній. Я не хотів би критикувати там Коноплянку. Я просто можу сказати, що це футболіст з потенціалом, який ми би зараз навіть цю тему не піднімали. Тобто він здатний грати відмінно, наприклад, в відборі. Просто йому треба, не знаю, підказати або все, роз-, йому е, такий зробити пакет дій, який він повинен виконувати на полі. Я впевнений, що він все може. Що, що треба крайньому нападнику? Він повинен взяти на фланзі м'яч, так? Він повинен обіграти на фланзі, так? Він повинен побігти за спину на фланзі, так? Він повинен взяти вниз на фланзі, так? Він повинен взяти м'яч в широкій позиції, піти в обіграш. Він повинен піти всередину з м'ячем. Це ті дії, які на фланзі. Так? Я не знаю, що, чи все це, це вміє крайні, <laughs> наші крайні захисники. Далі. Так, що зараз обов'язково? Коли атака з протилежного флангу, крайній нападник, він повинен бути дуже небезпечний, він повинен з ближньої штанги забивати голи. При, наприклад, Коноплянка там правий нападник, то зліва йде атака, лівий захисник там буде атакувати, то Коноплянка повинен з ближньої штанги забивати голи. Ну, в моєму баченні. Крайній нападник. Він повинен штрафний вже бути як центральний нападник. Далі крайній нападник повинен вміти грати в центрі, в інсайді. Він повинен вміти розвертатися з м'ячем і звідти загрожувати. Так? Оці всі характеристики атакуючі. Що стосується оборони, він повинен після атаки пресингувати. Обов'язково. Якщо ні, то цей ігрок ніде не буде грати. Далі в позиційній обороні він повинен вміти розбиратися на фланзі два в два грати. Проти супер, проти двох опонентів, ті, які на фланзі в суперника. Це обов'язково. Це він повинен вміти і один в один грати, і два в два тактично займі-, там, за, мінятися гравцями, чи персонально десь треба зіграти. Тобто це все навики, які він повинен вміти. Якщо цей футболіст, то, що я перерахував, це саме основне, що повинен вміти. Якщо він цього не вміє, то він не може грати ні в топ-клубі, ні в збірній.
Коноплянка вміє?
І потенційно він би міг це все робити. Я впевнений. Лише питання в тому, які ставлять перед ним завдання тренери. Я це не можу знати. Но для цього Коноплянка, то, що він швиденький, він легенький футболіст. Я не знаю, яка в нього, знаєте, здатність до виконання такої потужної роботи. Бо зараз ні один футболіст не може бути рахуватися великим футболістом, якщо він не вміє діяти в обороні. Ні один нападник через ще, я думаю, пройде пару років, ні один нападник не може себе навіть назвати нападником, якщо він не буде пресингувати.